Ніжин – місто європейське. Це не просто констатація географічної приналежності Ніжина до європейської цивілізації, це і ствердження того, що Ніжин належить до європейських традицій правового порядку, які були розроблені ще в давнину для середньовічних міст. І вся історія давнього Ніжина, вона пов'язана з цією європейською традицією, зокрема з використанням магдебурзького права. Магдебурзьке право чи міське право виникає в епоху феодалізму десь близько тисячі років тому назад. Феодальне суспільство складалося тоді з трьох станів – це духовенство, феодали, селянство. І відповідно до цього формувалася і правова система. Коли відокремилось ремесло від землеробства, то стали виникати середньовічні міста як центри ремесла і торгівлі. А жителі міст не мали ніяких юридичних прав, бо вони не належали до тих станів, на які вже розповсюджувалася та правова система. Відповідно, жителі міст повинні були шукати своє місце, оформлювати свій юридичний статус, вписувати себе у правову систему тодішнього суспільства і тодішньої держави. І тому е, міста боролися за самоуправління і досягали вони це різним способом, або повстанням, або е, за рахунок викупу у сеньора феодала, от, і отримували хартію на самоуправління. Магдебурзьке право пов'язане з виникненням в місті Магдебурзі наприкінці десятого століття, коли місто отримало хартію на самоуправління і, відповідно, стало розробляти всі необхідні правові норми життя цього суспільства. Це право поширювалося і в інших містах Німеччини, і інших країнах Західної Європи, а потім через Річ Посполиту, Угорське королівство, воно потрапило і до України. Ніжин отримав хартію на самоуправління двадцять шостого березня тисяча шістсот двадцять п'ятого року від польського короля Сигізмунда третього. Ну а потім українські гетьмани і московські царі-імператори підтверджили право на самоуправління Ніжина. Таким чином Ніжин приєднався до європейської традиції, до європейського правового порядку, і завдяки цим європейським традиціям наше місто жило від сімнадцятого століття і до початку дев'ятнадцятого століття, коли Магдебурзьке право було скасовано.